Бажаю здоров'я, шановні здобувачі освіти. На сьогоднішньому уроці ми будемо з вами спілкуватися на тему структура, призначення та бойові можливості військових підрозділів. А саме зараз ми розглянемо військові підрозділи сухопутних військ Зе Се У та їх поділ, ознайомимося з бойовими можливостями кожного з них. Поряд зі мною ви бачите організаційну структуру сухопутних військ. Тут вже більш новіша структура, вона має армійські корпуси. Як ви знаєте, Збройні сили України перейшли на корпусну систему, тому для вас це буде цікаво. Ознайомтесь, будь ласка, з цією схемою, структурою організації. Я продовжу урок. Сухопутні війська Збройних сил України включають роди військ: механізовані, танкові, ракетно-артилерійські війська, армійську авіацію, війська протиповітряної оборони, а також спеціальні війська. Механізовані та танкові війська, які становлять основу сухопутних військ, виконують такі завдання в обороні, як утримання займаних районів, рубежів і позицій, відбиття ударів агресора і завдання ураження його наступаючим військам. У наступі виконують завдання по прориву оборони противника, розгрому угрупувань його військ, що обороняються, захоплення важливих районів, рубежів і об'єктів, переслідування противника, що відходить, і ведення зустрічних боїв. Артилерія, як складова ракетних артилерійських військ, призначена для ураження систем високоточної зброї, танків, бойових машин піхоти, противотанкових та інших вогневих засобів, живої сили, вертольотів на майданчиках, засобів протиповітряної оборони, пунктів управління, радіоелектронних засобів, руйнування фортифікаційних споруд противника, дистанційного мінування місцевості, світлового забезпечення, постановки аерозольних, тобто димових завіс і виконання інших завдань. Війська протиповітряної оборони Пе Пе О сухопутних військ призначаються для радіолокаційної розвідки повітряного простору противника і оповіщення про нього своїх військ, прикриття та захисту угрупувань військ, пунктів управління, аеродромів, тилових та інших об'єктів від ударів противника з повітря, боротьби з його авіацією, крилатими, оперативно-тактичними і тактичними балістичними ракетами, повітряними десантами та повітряними елементами розвідувальних ударних комплексів. Армійська авіація, маючи на озброєнні бойові вертольоти, є засобом підтримки військ і призначається для ураження наземних малорозмірних і рухомих об'єктів противника на передньому краю, тактичній, а також і найближчій оперативній глибині та мінування з повітря. Вона також може вирішувати завдання знищення вертольотів, безпілотних засобів і літаків противника у повітрі, ведення повітряної розвідки. Розвідувальні частини. Розвідувальні частини і підрозділи призначаються для добування відомостей про противника на місцевості, а також для виконання спеціальних завдань. Інженерні війська призначаються для вирішення завдань інженерного забезпечення бою частини підрозділів сухопутних військ, а також для завдання втрат противнику застосуванням інженерних боєприпасів. Війська радіаційного, хімічного, біологічного захисту призначаються для виконання завдань забезпечення ер ха бе, захисту військ, аерозольної протидії технічним системам розвідки та ураження противника, а також ураження противника запалювальною зброєю. Війська зв'язку призначаються для розгортання та експлуатації систем зв'язку і забезпечення управління військами в усіх видах їх бойової діяльності. Частини та підрозділи радіоелектронної боротьби призначаються для виконання, для виконання завдань щодо дезорганізації управління військами і зброєю противника шляхом радіоелектронного придушення засобів зв'язку, радіолокації, радіонавігації, радіоуправління та оптико-електронних засобів, а також для радіоелектронної розвідки противника, протидії його технічним засобам розвідки та здійснення комплексного технічного контролю. З'єднання та частини і підрозділи технічного забезпечення призначаються для отримання та зберігання оперативно-тактичних і тактичних ракет, зенітних ракет, бойових частин до них, їх видачі їх військам і підготовки до бойового застосування, забезпечення військ з озброєнням, технікою, боєприпасами, засобами вимірювань та військово-технічним майном, зберігання і підтримування їх у готовності до бойового застосування, технічної розвідки, евакуації, ремонту пошкоджених несправних озброєння і техніки. Дана таблиця показує нам співвідношення чисельності родів і військ сухопутних військ. Відповідно, наступна таблиця, яку ми бачимо, це організація механізованого батальйону. Механізований батальйон окремої механізованої бригади сухопутних військ може діяти як з залученням Б М П, так і з залученням Б Т Р. Організаційно механізований батальйон з залученням Б М П складається з управління основних бойових підрозділів і підрозділів забезпечення. Управління батальйону складається з командування та штабу. До командування батальйону відноситься командир батальйону, заступник командира батальйону, заступник командира батальйону з виховної роботи, заступник командира батальйону з матеріального забезпечення, старший інженер. До штабу батальйону входять начальник штабу, перший заступник командира батальйону, заступник начальника штабу, начальник зв'язку батальйону, він же командир вузла зв'язку, механізована рота. Механізована рота складається із управління роти, механізованого взводу. В управлінні роти до управління ротою залучені командир роти, заступник командира роти з виховної роботи, старший технік, старшина, санітарний інструктор, старший механік-водій, навідник-оператор, оператор С Б Р три. Всього в роті особового складу сто один чоловік, Б М П десять чоловік, гранатометів дев'ять чоловік, кулеметників П К три чоловіка, кулеметників Р П К дев'ять чоловік, снайпер, снайперов со снайперськими гвинтівками С В Д дев'ять, автомати шістдесят чотири, радіолокаційна станція ближньої розвідки С Б Р один чоловік. Взагалі, механізована рота – це три механізованих взводи. За кількістю механізований взвод приблизно тридцять одна людина. Механізований взвод включає в себе управління взводу та сам механізований взвод. В управління взводу входить командир взводу, заступник командира взводу, навідник кулемета, номер розрахунку. Механізований взвод має командира Б М К В, заступника командира, навідник-оператор, старшого стрільця, снайпера, гранатометника, стрільця П Г, стрільця, кулеметника, механіка-водія. Всього в взводі особового складу тридцять один чоловік, Б М П три, гранатомети три, кулеметники П К один, кулемети Р П К три, снайперські гвинтівки С В Д три, автомати двадцять один чоловік. Давайте розглянемо з вами танковий батальйон. Танковий батальйон також має командування, має штаб і має управління батальйону. До управління батальйону відносяться основні підрозділи та підрозділи забезпечення. До основних бойових підрозділів входять танкові роти, механізовані, механізована рота. До підрозділів забезпечення входить вузол зв'язку, взвод матеріального забезпечення, взвод технічного забезпечення та медичний пункт. Основними бойовими підрозділами є три танкові роти. До складу танкової роти входять управління, три танкових взводи. До складу танкового взводу входять командир взводу, два командира танків, один старший механік-водій, два механіка-водії і три навідника. Давайте розглянемо організацію танкової роти. Це управління танкової роти, командир роти, психолог роти, заступник командира роти з озброєння, старшина, старший механік-водій, навідник-оператор, командир танка. Також танкової роти входить танковий взвод. Всього у взводі танків три, автоматів три, пістолетів П М дев'ять. В складі танкового взводу особового складу дев'ять чоловік, танки три, всього у танковій роті особового складу тридцять три чоловіка, десять танків. До підрозділів забезпечення танкового батальйону відноситься вузол зв'язку, взвод технічного забезпечення, взвод матеріального забезпечення, медичний пункт. Пропоную вам переглянути відео, на якому ви, ви побачите дії механізованого відділення в обороні. Зверніть увагу на озброєння.
Механізоване відділення – це первинний тактичний підрозділ, призначений для виконання завдань в різних видах бою. В обороні механізоване відділення завдає ураження противнику під час його дій та утримує позицію. Механізоване відділення входить до складу механізованого взводу. Ну що ж, поговоримо тепер про сам склад цього підрозділу. Доцільно було б почати з командира відділення. Командир відділення – це сержант, котрий озброєний звичайним А К сімдесят чотири та частіше всього має підствольний гранатомет Г П двадцять п'ять, іноді засоби зв'язку, він керує відділенням та наявною у відділенні технікою. Кулеметник – це звичайний солдат, озброєний кулеметом Р П К сімдесят чотири.
На ньому в тому числі тримається вогнева міць відділення, маневрений елемент командира, котрий може дуже добре працювати на відносно великій відстані та має великі вогневі можливості. Гранатометник – такий же звичайний солдат, озброєний ер пе ге сім або будь-яким іншим гранатометом, котрий наявний у вашому підрозділі. І як вторинне озброєння це ка сімдесят чотири у. Задачі у нього доволі важкі. Він знищує за наказом командира відділення бронетехніку противника, починаючи від якогось пікапа, таблетки і аж до Т дев'яносто. Тому, якщо ви командир відділення, то запам'ятайте, що це паличка-виручалочка, ку-, котрою ви можете вирішувати задачі свої стосовно бронетехніки противника. Помічник гранатометника. Солдат, озброєний ка сімдесят чотири. Загальна його роль така – носити постріли до гранатомета, споряджати їх та прикривати гранатометника. Так як під час своїх дій з гранатометом гранатометник вразливий та є бажаною ціллю для противника. Два стрільця та один старший стрілець. Озброєння ка сімдесят чотири. Є звичайними стрільцями з автоматом, котрі ведуть бій. Старший стрілець повинен всіляко допомагати командиру відділення та керувати іншими стрільцями. В ідеальних умовах кожне відділення повинно мати свою техніку. В ідеалі це якусь Бредлі або Б М П один, Б М П два. Можливо, у вас буде якийсь звичайний пікап. Але ми розглянемо ідеальну структуру. Б М П – це основна вогнева міць відділення. На ній тримається усе. Вона має противотанкову зброю у вигляді птура, котрий з різних типів може знищувати бронетехніку за декілька кілометрів від позиції. А також основне озброєння – гармату, яка в залежності від типу машини може стріляти до десь двох кілометрів. Знищувати легку бронетехніку противника, укріплені позиції, а також має кулемет Пе Ка Те. І в цієї машинки є свій екіпаж. В цей екіпаж входить механік-водій. Він відповідає за те, щоб ця машинка їздила та ремонтує, коли потрібно. І от якщо ця машинка все-таки на ходу, то він є вже і водієм. Озброєний А К сімдесят чотири У. З автомата веде вогонь тільки тоді, коли вже Б М П нема. А так, то він, по суті, відповідає за рух машини. Навідник-оператор. Солдат, котрий всебічно відповідає за озброєння машини. Він повинен обслуговувати гармату і все, що стосується озброєння. Але в ідеалі повинне бути взаєморозуміння. Що механік-водій, що навідник разом стають і чинять якийсь елемент техніки, незалежно, чи то гармата, чи гусля. Навідник в бою відповідає за ведення вогню з цього озброєння. Хтось з них двох повинен бути старшим. Зараз ви можете побачити повний склад відділення. Зробіть скрін та скиньте незнаючому другу. І тут ми плавно переходимо до тактики дій механізованого відділення в обороні. В даному відео не буде розглянуто порядок організації оборони, але ж, але ж загальний її вигляд.
Відділення в дев'яноста п'яти відсотках випадків займає оборону у складі взводу, і організацією оборони, як правило, керує взводний. В ідеальних умовах відділення займає оборону по фронту до ста метрів в одну лінію. Позиція командира відділення повинна бути десь всередині бойового порядку відділення. Він так само веде вогонь, як і інші, але більше приділяє увагу саме управлінню вогнем, а не стрільбі. У відділення повинна бути перекрита щілина, де особовий склад буде відпочивати. Також обладнується декілька перекритих ділянок, туалет. Я б його відніс би до першочергових задач по інженерному забезпеченню. Місце для приймання їжі, якщо ці позиції обладнуються надовго, і хід сполучення з тилом, щоб забезпечувати себе Б К, водою, продовольством, мати безпе-, мати безпечний спосіб евакуації поранених. Позаду позиції нашого відділення, бажано б на метрів п'ятдесят-сто, в залежності від місцевості, буде позиція техніки. Їх буде декілька, так як машина повинна рухатись під час бою, щоб не бути вразливою для противника. До бою техніка не знаходиться на позиції, а схована десь в посадці за кілометра чотири, в залежності від місцевості. Екіпаж обладнує собі перекриту щілину або живе в підвалі, або якомусь будинку. Техніка добре маскується, щоб виключити можливість виявлення противником. У разі початку бою командир відділення викликає Б М П і та висувається на позицію, відпрацьовує та по закінченню бою повертається назад. Це коротко про те, як виглядає оборона відділення. Надіюсь, ви додивились до цього моменту і ви не лінтяй. Я рекомендую вам законспектувати це все. Е, скиньте другу, посадіть своїх підлеглих, щоб вони сіли і подивилися, щось запам'ятали. Успішність будь-яких дій зачасту залежить не тільки від якості та кількості техніки, а й від того, що в голові у ваших командирів, у вас та ваших підлеглих. Військова служба – це безперервний шлях саморозвитку. Не зупиняйтесь.
Цьому пропоную закінчити наш урок. До наступних зустрічей.